Після смерті чоловіка прийшлося взяти на себе таку відповідальність, що я тепер і за маму, і за тата. І насправді дуже велика відповідальність, бо страшно лишатися самою з трьома дітьми. І, і були такі моменти, що я не була впевнена, що я дам собі раду. Коли не хотіли слухати, я могла сказати, я зараз подзвоню до тата, і тато з вами розбереться, і, і ви будете допомагали. А тепер тільки скажу, що щось треба робити, то в них багато більша відповідальність. Вони допомагають, так як ми живемо в селі, то багато роботи є і вдома, і, і на городі, і траву покосити, і по хаті щось допомогти, і навіть старші із дочкою на кухні допомагають. Дуже велика підтримка і, і допомога вже йде від них. Коли чоловік був вдома, він брав старшого сина з собою в спортзал. І старший трохи так не хотів, трохи щось йому то було так нецікаво, чи як, не знаю. А тепер він бере молодшого і йдуть, займаються, і там якісь гантелі піднімають, і, і прес качають. Менший в нас такий має великий ген тата, великий захисник, козак. Він, він завжди каже, що він мене захищає. Дочка це взагалі, вона настільки має татів характер, такий поліцейський характер. Чоловік сниться мені дуже часто, і дуже часто бувають такі сни, що в сні він каже, де мій бронежилет, де мої оті всі воєнні штучки. І, і в мене через то дуже великі переживання, бо я повідавала все, все на, на війну хлопцям. І, і маю такий страх, що він прийде, а нічого нема. Чомусь досі не можу повірити в те, що, що його нема. Приїжджають до нас хлопці з батальйону Львів, теж дуже велика підтримка від них іде. І менший завжди каже, татові пацани приїхали. І приїжджають навіть на дні народження були, і <laughs> на день народження Назара подарували йому таку величезну снайперку. То він був в захваті, він настільки, він страшний, він з нею не розлучався і спав, і ну, дуже йому подобалось. І саме головне, що то від татових пацанів.
Мама є прикладом для мене в житті. Маму люблю більше за все. Мама, ну, як найкраща подруга. Їй можна довірити все.
Мама — це людина, яка може підтримати в важку хвилину, в будь-який момент, день чи ніч, може підсказати щось.